Від середи 19 березня в Україні почне поступово теплішати із незначними підвищеннями температури повітря на 1-2 градуси. Тож удень у різних куточках країни стовпчики термометрів фіксуватимуть показники від +1 до +8 градусів. Опади у вигляді снігу ймовірні лише у центральних регіонах. На решті території очікується переважно суха погода і навіть можливі сонячні прояснення. На Полтавщині упродовж середи погода буде переважно похмурою, без опадів. Удень синоптики прогнозують +4 градуси, вночі температура повітря знизиться до -4. У Кременчуці очікується похмура погода. Сонце лише зрідка визиратиме крізь хмари. Світлої пори доби повітря прогріється до +3. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть -2 градуси. Вранці в Горішніх Плавнях хмаритиметься. Такою погода залишатиметься до вечора, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до -2 градусів, вдень потепліше до +4. Вітер північно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 березня 1990 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 16 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 20 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.